То пишіть про це в чат, ми це побачимо. Зараз буде Валерій, наступним готується пан Максим Саділов. Наступна доповідь.
Так, все чудово. Ну тоді можемо починати, добре? Отже, друзі, до вашої уваги пропонується доповідь на тему розроблення веб-сервісу для Всеукраїнського центру надання адміністративних послуг. Можна наступний слайд. Валерій, можна наступний вже слайд переключати? А в нас просто, напевно, воно не відображається, да? Спробуйте проклацати всі.
Спробуйте розшарити знову, але виберіть повний екран, розшарити весь екран.
Да, напевно, треба весь екран розшарити, Валерію. Воно не переключає слайди. Ага, все чудово працює. Актуальність тепер стосовно актуальності. Отже, це завдання, воно є дуже важливим у сучасному світі, оскільки все більше держав переходять на цифровізацію, що дозволяє громадянам отримувати потрібні послуги, причому без черг та зайвих затримок. Крім того, веб-сервіс може сприяти спрощенню та прискоренню процедур для співробітників, зменшити кількість помилок при обробці документів та, і, звісно, заощаджити час та ресурси держави і оптимізувати взагалі роботу державних установ. Далі, будь ласка. Отже, яка була взагалі мета створення цього додатку застосунку, веб-застосунку? Це створити зручний та ефективний механізм надання адміністративних послуг і та взагалі покращити якість обслуговування громадян. Наступний слайд, будь ласка. Ой, я вибачаюсь, я випадково вийшла. Отже, тепер переходимо до аналізу існуючих рішень.
Ну, наразі, зробивши аналіз існуючих сайтів, які є, більшість з них мають деякі недоліки. Ну, от, наприклад, більшість сервісів надають обмежений функціонал, не забезпечують належного рівня захисту даних клієнтів, мають незручний інтерфейс та взагалі у них є відсутність функціоналу для співробітників та адміністраторів цих застосунків. Тому розроблення нового такого веб-сервісу з розширенням функціоналом та підвищеним ступенем захисту даних, вона є наразі актуальною задачею в нашій державі, в Україні. Далі, будь ласка. Отже, тепер щодо вибору технологій, які використовувалися при створенні цього веб-сервісу. Було використано стек технологій, що складається з Node.js, Express.js, PostgreSQL, TypeScript використовувався також, React, Redux and Docker, і також Docker. Всі ці технології, вони є досить популярними на сьогодні та ефективними саме для розробки веб-додатку, тому от саме їх і було обрано для цього проєкту. Технології Node.js та Express, вони використовувалися для розробки саме серверної частини проєкту, PostgreSQL для зберігання даних, а TypeScript він використовувався для підвищення якості коду та полегшення його розробки, а React та Redux для розробки клієнтської частини. І технологія Docker, вона використовувалася для забезпечення стабільності та ефективності роботи додатку в різних середовищах. Так, отже, концепція, взагалі цей веб-сервіс, він складається з трьох сайтів. І отже, перший з них це для клієнтів, і він містить наступні функції. А перша сторінка – це є головна сторінка з привітанням в обраному місті та інформацією про найпопулярніші послуги, новини, питання та відповіді. Друга сторінка цього сайту – це сторінка запису в чергу, де клієнти можуть обрати адресу, потрібну послугу, дату та час та ввести свої прізвище, ім'я та телефон для отримання електронного талона з кодом. А на третій сторінці клієнти можуть перевірити стан електронної черги та очікувати послуги. А цей сайт надає клієнтам зручну можливість записатися на потрібну послугу, не виходячи, наприклад, з дому, та взагалі стежити за процесом очікування цієї послуги. Далі, будь ласка.
Тепер щодо другого сайту цього сервісу. Концепція його передбачає, він для співробітників і передбачає наявність функціональних блоків, які сприяють забезпеченню надання адміністративних послуг. Співробітник авторизується на сайті та має доступ до списку заявок, які надійшли в підрозділ співробітника. А співробітник, він може переглянути всі заявки, відфільтрувати їх за різними параметрами, це може бути дата, статус, тип послуги тощо, а також приймати або відхиляти заявки, вибираючи відповідний статус зі списку. Крім того, на сайті для співробітників є сторінка генерації звітів, яка дозволяє генерувати звіти про кількість оброблених заявок за певний період часу, за типом послуг та іншими параметрами. Цей сайт допомагає співробітникам ефективніше обробляти заявки та контролювати їх стан. Далі, будь ласка. Угу. І третій сайт, який входить в цей веб-сервіс, він призначений саме для адміністраторів та менеджерів. На цьому сайті адміністратори можуть додавати, редагувати та видаляти інформацію про міста, послуги та новини, а також змінювати взагалі налаштування системи в цілому. А менеджери можуть записувати клієнтів на послуги, якщо вони не можуть забронювати місце через перший сайт. Для доступу до цього сайту необхідна панель управління з відповідними розділами та функціями, яка може бути доступна тільки для адміністраторів та менеджерів, які повинні увійти в системи, використовуючи свій облікові свої дані. Отже, даний сайт, він дозволяє адміністраторам та менеджерам більш детально керувати процесами та даними, пов'язаними з наданням та обслуговуванням клієнтів. Далі, будь ласка. Так, ну, загалом тепер переходимо до висновків, що цей проєкт, він складається з трьох основних сайтів для клієнтів, для співробітників та для адміністраторів або менеджерів. Клієнти можуть записуватися на електронну чергу, перевіряти стан електронного талона та вибирати доступні послуги в обраному місті. Співробітники можуть обробляти заявки, переглядати звіти та статистику, а адміністратори або менеджери можуть керувати системою, додавати, змінювати та видаляти інформацію про міста, послуги, новини та графіки роботи. В цілому даний проєкт є актуальним в умовах цифровізації держави та громадських послуг, оскільки він дозволяє прискорити процес надання послуг, зробити його більш зручним та доступним для громадян, а також підвищити ефективність роботи державних громадських установ. Цей проект має зручний інтерфейс та просту навігацію для зручності користувачів та може бути вдосконалений залежно від потреб користувачів та змін взагалі у сфері надання послуг. Дякую і дякую вам всім за увагу. Можливо, у вас є питання, Валерій готовий на них відповісти, він буде вам відповідати в чат зустрічі. Тож, будь ласка, які є у вас запитання?
Ольга Ігорівна, Валерій, дякую вам за цікаву доповідь. У мене таке запитання, а як буде підтягуватися інформація про ці послуги, які надаються на вашому сайті?
В якому сенсі підтягувати?
В сенсі, у вас адміністративні послуги для певних користувачів, в них там інтерфейс, я так зрозумів, дуже схожий на додаток Дія. В Дії вже є, підтягується з державних реєстрів інформація, а як будуть взаємодіяти з держустановами ваш додаток?
Так, Валерію, таке цікаве питання. То як ми будемо інформацію буде зрозуміло, для якого категорії населення, які доступні послуги? Валерій, ви питання почули? Напишіть, будь ласка, в чат зустрічі. Ви питання почули? Я вам на всяк випадок написала питання в чаті зустрічі. Будь ласка, на нього відповідь.
Якщо Валерій не може зараз відповісти, то, можливо, ми побачимо відповідь в чаті згодом, а зараз давайте не будемо затримувати.
Давайте, може, ще є питання. Зразу тоді, якщо можна, вивчатиму. Напишіть, будь ласка, чат зустрічі.
Так, ну добре, якщо більше питань інших немає, я вам дуже дякую за увагу. Дійсно такий цікавий, важливий проєкт Валерій розробляє. Він такий доволі складний, тому що він дійсно складається з трьох сайтів. Це не просто розробка одного застосунку, веб-застосунку, а це, по суті, розробка відразу трьох. Тому він такий комплексний і над ним він якраз працює в своїй магістерській роботі. Всім дякую за увагу. Тоді, Євгене, я передаю вам слово далі наступним учасникам.
Ну, добре, у нас наступний учасник це Максим Саділов. Максиме, будь ласка, якщо можна, розшарте презентацію. І готується Яків Кунчик наступний.
Так, доброго вечора. Мене чутно, так?
Так, чутно.
Одну секунду.